Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Працюватимемо гарно, швидко, весело та вправно. Малята, подивіться, що я сьогодні знайшла.
Привіт, малята! Я веселий клубочок. Чи знаєте ви, навіщо я потрібен? А послухайте мій віршик. Танцював, стрибав клубок і вертілись шпички. Вийшли в Галочки малої гарні рукавички. Танцював клубок ниток, шпички танцювали. Вийшла шапочка чудова у малої Галі. І радіє вся сім'я, і гордиться тато. От в'язальниця моя вміє працювати.
Малята, то про кого віршик розказав нам клубочок? Про дівчинку Галочку. Що вона робила? Вона в'язала. Що саме в'язала Галочка? Рукавички та шапочку. А хто найбільше гордився дівчинкою? Так, тато. А що ж таке клубок? Клубок – це нитка, змотана в кулю.
З ниток в'яжуть не тільки рукавички й шапочки, а й шарфи, светри, шкарпетки, навіть одіяла та іграшки. В'язані речі теплі, красиві та приємні на дотик.
Людину, яка в'яже, називають в'язальниця.
Малята, я б дуже хотів, щоб ви намалювали мене та моїх братиків кольорових клубочків.
Звичайно, клубочку, ми намалюємо і тебе, і твоїх братиків, адже твоя розповідь дуже цікава. Але для початку давайте ми розімнемо наші пальчики. Приготували пальчики та малюємо за мною клубочки. Ой, клубочки розкотились. Ой, клубочки розпустились. Ми клубочки намотаємо та у кошик поскладаємо.
Щоб намалювати клубочки, ми сьогодні візьмемо аркуш паперу та кольорові олівці різних кольорів. А щоб наші клубочки вдалися гарні, потрібно правильно взяти олівчик. Зверху вказівний, збоку великий і під низом середній. Як же намалювати клубочок? Малюємо крапочку і від крапочки по колу починаємо малювати лінію. Вільною ручкою притримуємо аркуш. Знову ставимо крапочку та від крапочки малюємо по колу лінію. Малюємо клубочки великі та маленькі. Такі от веселі клубочки розсипалися по моєму аркуші.
Чудова робота! А я для вас ще приготував цікаву гру. На малюнку зображені різні речі. Я буду називати якусь одну річ та куди її одягають. Якщо я сказав правильно, ви плещете в долоні. А якщо неправильно, стрибаєте як м'ячик. Рукавички одягають на руки. Шапочку одягають на ноги. Чобітки взуваємо на ніжки. Шарфиком обмотують шийку. Светрик одягають на голову. Шкарпетки одягають на ніжки.
Шапочку одягають на голівку. Молодці, малята! Я думаю, всім було зі мною сьогодні весело. Ну, а я покотився, адже я теж хочу, щоб з мене щось зв'язали корисне. До побачення!
Дітки, хто ж сьогодні був у нас в гостях? А про кого віршик розказав нам веселий клубочок? А яку ж роботу виконує в'язальниця? А що вам запам'яталося? Що сподобалось? Я з нетерпінням буду чекати ваших малюнків з кольоровими клубочками. До нових зустрічей, мої хороші!